Це проєкт про людей, які на фронті захищали незалежність України. Десантників, саперів, бойових медиків, офіцерів, психологів та розвідників. Повернувшись до цивільного життя, вони знайшли себе у бізнесі чи соціальній сфері. Ці люди печуть хліб, вирощують креветок, створюють крафтові вироби з дерева і бренди одягу, відкривають С Т О, реабілітаційні центри, косметологічні студії та ветеранські хаби. Олександр Виговський – ветеран війни з двадцятип'ятирічним військовим стажем в Збройних силах України. Колишній артилерист тридцятої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького. Пройшов всі щаблі служби. У дві тисячі сімнадцятому році звільнився з посади начальника відділу бойового управління та відкрив з побратимом пекарню. А у дві тисячі двадцятому, скориставшись грантом на розвиток власної справи, відкрив С Т О. До роботи чоловік залучає колишніх військових та членів їх сімей.
Батько військовий, старший брат військовий офіцера, то, кажу так, типу, пішов целенаправленно з першого класу, я вже мріяв, що, що буду військовим. У дев'яносто третьому році закінчив школу і поступив в військовий інститут артилерії Суми. І от звідти оттуда почалась моя військова кар'єра. Чотири роки військовий інститут і потім на різних посадах від командира взводу до начальника відділу, відділення бойового управління бригади. Потрапив служити на посаду старшого офіцера на батареї в тридцяту танкову дивізію в місті Новоград-Волинський. Прослужив на посаді старшого офіцера батареї три роки. Після цього став на посаду командира реактивної батареї Б М двадцять один. Потім як командир батареї реактивний був, командир батареї самоходної, противотанкової, тобто ходив. Потім став старшим помічником начальника штабу бригади артилерійської групи. В дванадцятому році було скорочення артилерії, пішов на посаду начальника відділення бойового управління тридцятої бригади. На цій посаді встретив війну і звільнився з лав Збройних сил України. восьмого березня нас підняли за тривогою, і вже чотирнадцятого березня ми вже були, одні з перших частин наша була на адмінкордоні з Кримом, населений пункт Чаплинка, там ми розташувались. От. Після цього вже пішли на Донбас вже літом. Саур-Могилу брали, там Степановка і Лутугіна, Щастя, Дебальцево. От цей шлях. Коли ми їхали туди, не знали, куди, як місцеве населення нас зустріне, як вони налаштовані там, на Росію чи, чи, чи з Україну. Але коли ми приїхали ночі, стали на, на ночлег, виставили бойове чергування. От, я стояв оперативним черговим, і десь розсвітає, десь годин сьомої, пів восьмої, збирається місцеве населення. Там різне покоління від, від п'ятнадцяти років до сімдесяти років.
Я нашому командиру кажу: пане полковнику, що збираєшся? Ми виходимо, стоять наше населення, і от хто там несе сало, хто, <laughs> хто хліб, хто, хто шкарпетки, навіть були кавуни. І хлопчики каже, ми за вас, все, давайте нашу країну, тримайте. І от після цього я поняв, як до нас відносилось місцеве населення, ми розуміємо, за кого ми воюємо.
У дві тисячі сімнадцятому році Олександр отримав осколкове поранення та звільнився з військової служби. Під час лікування в шпиталі чоловік з побратимом вирішили відкрити власний бізнес – пекарню.
Лікувався в Вінниці, там була така похожа пекарня, я туди ходив, смачно. Була його, щоб, щоб хтось у нас в Звягелі таке, ну те, що був Новоград, щоб, щоб хтось відкрив, навіть не я, щоб я би, каже, був, був, був би тут постійним клієнтом, клієнтом. А так воно трохи в голові відложилось, і потім ми чим займатися. Любили готувати, що він, що я, трохи то от. І, і на війні готувала теж, то давай попробуємо, давай. Коли пекарню відкрив, то вже <laughs> готую рідше, <laughs> бо, бо хватає на роботі. А так все готую. Ну, ну да, коли ковіда, там перший карантин півтора місяця не роботи, не працювали, там потім п'ять місяців, а потім тиждень працюємо, тиждень не працюємо, то такі були качели. І прийшла ідея по поводу С Т О. Тим більше був, був спеціаліст у нас один. Бо зараз саме, що таке С Т О можна відкрити, головне, щоб були спеціалісти. Ми почали строїтися якраз тут, і дзвонить мені начальник нашого центру зайнятості. От, е, там, е, я к ньому під'їхав. Ну, ми такі з ним добрих стосунках, бо його зять мій бивший підлеглий, то знаємо вже давно. І він там попросив, щоб я розвісив в рекламі ті от об'яви там навчання для ветеранів, там є там безкоштовно, такі курси, щоб я в пекарнях розвісив, каже, і каже, каже, є грант, там двісті п'ятдесят тисяч на два робочих місця, каже, можеш податися. Мені така ідея, якраз планую два робочих місця додаткових. Думаю, що, що вони не подасться. Хоча, ну, кажу так, довіри мало, бо за двадцять п'ять років, кажу, в армії, я як кажу, і пачку бумаги не давала, то есть все покупав за свої кошти. Але подався, <laughs> виграв. Вошел в азарт, еще, говорю, подався на ветеранський фонд і теж виграв. Це наше С Т О, де ми, де ми працюємо, техніку обслуговуємо. Це військова машина, хлопці недавно приїхали з тридцять першої бригади. У них там з ходовою проблеми. Ну, понятно, бо їздять не по асфальту. Треба зробити як можна скоріше, щоб хлопці поїхали далі виконувати свої завдання. От. Це у нас обладнання, те, що ми придбали по гранту від центру зайнятості. Це підйомники два. Для підйому автомобілів це нам дозволило створити два робочих місця. Це прес для запресовки і випресовки. Це обладнання для виймання мотора двигуна з автомобіля. О.
Процес іде, хлопці працюють. У нас це пріоритеті хлопці, це військові. Тобто всегда стараємося, даже от якщо ну, даже машина где-то одну викатити, машину, бо, бо загнали військових, треба, треба робити срочно. О, от раз військово стоїть, вон два військових, то стараємось для них робити позачергово.
Збираю двигун, ремонтую машину брата. Хлопці зі взводу телефонують постійно, там в телефонному режимі буває таке, що вони серед поля, я їм підказую, як що відремонтувати. Нюансів трошки є. Все залежить від того, де саме там знаходиться машина. Тобто, якщо вона безпосередньо там на бойових позиціях, то там важливо все. Від ходової до двигуна. А якщо там, ну, десь пересувається місцями, там якісь чергові завдання, то там чи більш-менш якось можна терпі-, терпіти.
Хлопці у мене отличні. Я говорю, одного знаю давно шести років, такому, за одним служив. От. Одного, де який саме наш молодий батько, його тут теж служили разом. От. І Паша моторист у нас теж. Он мене ще туди прийшов, або коли ми орендували. То там, можна сказати, що він сам Азов у нас працює. От. Ну, хлопці всі молодці, стараються, то есть, де щось непонятно, то питають друг у друга. Хто щось підскаже, покаже і так далі. Хлопці, які от приходять після війни, після бойових дій, е, ну, во-первых, дуже такі напряжені і, і дуже осторожні. То ж саме треба і, і, і так з, з ним теж працювати. Тобто, любой якийсь громкий звук, внезапний такий, щось таке, то їх настораживає, буває, що навіть пугає, вони можуть там присісти, упасти. Тобто, якщо він прийшов, і то сразу йому даєш, возле нього б'єш кувалдою по железу, то це вже трохи може його насторожити. Ви бачите, в колективі общаються, то есть вже щось таке погане забувається, щось десь там, якийсь там анекдот, посміялись, десь роботи відвлікаються.
А, от этих наших зараз буднів таких важких.
До роботи на С Т О Володимир залучає колишніх військових та членів їх сімей. Сергій – ветеран війни. У дві тисячі двадцять першому році звільнився з військової служби, а з минулого року почав працювати механіком.
Сидів вдома, не вистачає грошей, пенсії, здоров'я. Бо воно, ну, відголосок війни. Все. І так от, потрохи там виходиш, є час, працюєш.
Спочатку, да, вже, скажімо так, як офіцер, який трохи так розуміє тактику, розумів, що, що, що буде, що буде війна, що буде, але як всі, не всі, кажемо, можемо, більшість всі думали, що буде чисто, чисто Восток, Донбас. Ніхто не мог подумати, що підуть з території Білорусі, надо, що авіація буде туди літати. Ми сразу ж в перші дні тут у нас організувалась штаб охорони і оборони міста. От, у нас вместо двох добровольчих формувань тут людей понаходило аж, мабуть, п'ять чи шість було добровольчих формувань. От, організовували охорону, тобто, ну, були готові, скажімо так, морально були готові до зустрічі ворога. Кажу, перший місяць-два у нас даже хлопці на СТО, як я кажу, працювали за їду. Тобто робили машину, тоді якраз була масова, волонтери гнали машини за, за кордону, їх треба було робити. І от хлопці там сиділи там і день, ніч, можна казати, робили хлопці машини безкоштовно. Ну, єдине, що з запчастини ми, ну, не зможемо було купувати, бо нам таких грошей не було. Але, але роботу робили, я кажу, працювала за їду. От важко дивитись, коли люди тут, що тоді було і зараз теж. Кажу, що двадцять другий рік, от вони трохи там переживали, що війна. А зараз подивіться на людей, які не пов'язані з війною, тобто у кого нема там родичів, то вони от живуть, думають, як вот так, все, типу, так і повинно бути. Все, там, там хлопці хай там погибають, там хай хлопці гниють, а я тут себе живу. От на, на, на таких дивитись трохи обідно. Повертаються хлопці по-різному, хто повертається здоровий, там, хоча, ну, скажімо так, психологічно там здорових немає, бо сам по собі знаю, що таке е, війна, але не здаватись, хлопці, і головне, не, не наступати на стакан. Саме головне, бо дуже багато я знаю, що от прийшов, особливо інвалід, на роботу не йти не може, там пенсія якась є, і що він? А він молодой чоловік, йому що жити, жити, працювати, а він не може, то, то на стакан. Це саме, саме погане.